І Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї АБР, зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю всіх, героям слава.
Отже, яку інтенсивність атак російських ви зараз спостерігаєте на вашому напрямку?
Ну, в нашому Часовоярському напрямку ми спостерігаємо дещо зменшення за кількості атак. Однак це не каже про те, що ворог змінює будь-які свої плани щодо нашого відтінку фронту. Він так само намагається нас наносити нам вогневе ураження з тих засобів, які є у нього в наявності. Це, звичайно, артилерійські системи, ствольна артилерія, РСЗВ. Також дуже активно працюють FPV-дрони. Ну і, звичайно, він продовжує, хоча й дещо в меншому кількості, але продовжує здійснювати штурми безпосередньо піхотними підрозділами.
Ну, Нью-Йорк, попри заяви окупантів, на даний момент не контролюється росіянами, і навіть Збройним силам України вдалося вибити росіян з деяких позицій, раніше зайнятих. Часів Яр теж тримається загалом в самому місті. Як ви оцінюєте оперативну ситуацію?
В самому місті, звичайно, повністю підконтрольним Збройних сил України, тому що він не може зайти в місто. Оборонний рубіж він йде саме по каналу Сіверський Донець Донбас безпосередньо. Те, що він намагається обстрілювати те, що залишається від міста, то це, звичайно, він його постійна практика. Однак, тим не менше, ворога там немає, і ми тримаємо безпосередньо сам Часів Яр від нього і, звичайно, контролюємо цю обстановку, яка є біля нього.
Що стосується каналу Сіверський Донець, чи і далі це одна із найбільших перешкод для росіян?
Якщо брати по нашому відтінку фронту, так саме тут він просто лобом вперся в цю лінію нашої оборони, і вже майже 2 місяці ми бачимо, що він не має ніяких здобутків. Тобто для нього саме Часів Яр, ця лінія оборони виявилася тим самим каменем спотикання, котрий його зупинив, і завдяки котрому ми знищуємо боєздатність тих його підрозділів, які безпосередньо задіяні в штурмових діях.
Пане Олеже, можливо, ви знаєте про якісь терміни, поставлені росіянам щодо захоплення українських територій? Чи керуються вони зараз подібним, чи знову ж таки, можливо, в них там якісь більш глибинні та стоять задачі і перспективи перед ними?
Да, ці фішки у них до різних дат там є, вони у них це продовжується. На сьогодні, от наскільки відомо, вони хочуть мати здобутки, якщо казати от тільки про наш напрямок, то вони хочуть мати здобутки, тобто безпосередньо захопити Часів Яр до зими, ну хоча б до весни. Вони так ставлять свою задачу, щоб далі розвивати свій наступ. Однак ми це можемо спостерігати ще з Бахмута, безпосередньо з міста, коли ці дати ставилися, знімалися, знов перелаштовувалися. На сьогодні так само можу сказати і за Часів Яр. Дати вони можуть ставити, а ось виконання вже залежить зовсім не від них, а виконання залежить, наскільки ми їм дозволимо це зробити. І дивлячись за цю історію після повномасштабного вторгнення, не одна їхня дата не була здійснена.
Ну, тут важливо теж розуміти, що ось ці задачі ставить російський генералітет, який сидить в кабінетах і який потім часто втрачає через невиконання задач свої посади. Але виконавці – це піхота, це ті, хто пхнуть на позиції Збройних сил України. Яка їх якість? Що ви про це скажете?
Якість, звичайно, погіршується, тому що якщо брати початок повномасштабного вторгнення, там ми бачили чисто контрактні війська, фахово підготовлені, навчені, багаторічні, причому вони проходили навчання. На сьогодні ми маємо підрозділи, які мають бойовий досвід, які ще є залишки і від тих бойових підрозділів, які починали. Але на сьогодні ми в більшості, так можна сказати, що от безпосередньо в такі лобові атаки військове командування Росії, воно кидає непідготовлених бійців, воно кидає це мобілізаційний резерв, який знаходить на теренах своєї країни, навіть без навчання, надсилає їх, переміщує у зону бойових дій, і безпосередньо вже ми бачимо їх в штурмуючих таких підрозділах. Тобто сказати, що це дуже фаховий рівень, не можна сказати. Однак, тим не менше, фахові підрозділи у них є, вони також діють за іншою дещо тактикою, а оці вони просто як м'ясо пруть на наші позиції і намагаються саме кількістю протиснути нашу оборону.
Ну що ж, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, пане Олеже. Дякуємо за захист. Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади, був з нами наживо.